Як нащадки чекістів Радянського Союзу цілими міністерствами можуть керувати в Україні? Ви скажете, Спринський говорить фантастику. Ну, це не фантастика, це мої сни, але ці сни, увага, по міністру юстиції теперішньому цілком можуть мати точне співпадіння з архівними даними. Ми зараз говоримо про Германа Галущенка. У моїх снах батько Германа Галущенка, який, ймовірно, схожий на теперішнього міністра юстиції, може бути точне співпадіння, керував чим у Львові? Керував відділом К Д Б Личаківського району тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Давайте чіткіше і детальніше про сни. Отже, Валерій Михайлович Галущенко був начальником Личаківського району К Г Б. Дружина Валерія Михайловича Галущенко Алла Вікторівна. Вони жили на Вітовського. На Вітовського, нагадаю, по-живому, по-живому виселяли українців, поляків, місцеве населення. Більшість заселяли чекістів і військових, не заселяли у пусті квартири, хто би десь заблукав у історії, заселяли по живих людях, живих людей зганяли в підвали, їм давали можливість, поки їх не перешлють кудись, добути там з дітьми, з батьками. І туди заселяли оці от варварські родини від русських, яким казали, що ви будете тепер Львовом управляти. І от зараз їхні нащадки, вони в міністерство потрапляють, а дехто потрапляє міністрами. Напишіть, що ви думаєте, напишіть, що ви здатні зробити, коли, до прикладу, Спринський Іван розмістить цілий список керівників К Д Б районів міста Львова, керівників К Д Б районів Львівської області, хто ці люди, є їхні архівні документи. І якщо виявиться так, що їхні внуки станом на сьогодні очолюють посади у Львівській прокуратурі, в прокуратурах України, якщо виявиться, що вони в міністерствах, дехто міністрами став, що ви спроможні зробити? Які у вас відчуття? Чи може мій сон на сто відсотків співпадатися з реальним міністром юстиції?